Вісім країн нададуть Україні танки «Leopard» німецького виробництва. Крім того, США та Чехія нададуть додаткові танки до вже отриманих від Польщі Т-72. Про це заявив глава Пентагону Ллойд Остін під час засідання у форматі «Рамштайн». Він зазначив, що Сполучені Штати, Німеччина та Нідерланди нададуть Україні системи ППО американського виробництва «Patriot». Системи протиповітряної оборони також передадуть Франція та Італія. Остін зазначив, що до танкової коаліції вже приєдналися десяток країн. За його словами, Німеччина, Польща, Канада, Португалія, Іспанія, Норвегія, Данія та Нідерланди передадуть танки «Leopard», а Сполучені Штати Америки та Чехія – інше озброєння. Інші країни також допоможуть у постачанні боєприпасів.